Вправа дев'ятсот тридцять один. Чи можна шістдесят п'ять огірків розкласти порівну? Ну і в першому завданні запитують, чи можна їх розкласти у два кошики. Ну, звичайно, що не можна, тому що у нас шістдесят п'ять не ділиться на ціло на два. шістдесят п'ять поділити на два. Ну, оскільки можна взяти тоді? Отже, це буде по тридцять два поміститься. Але тридцять два у нас на два це буде шістдесят чотири. І записуємо тоді, що остача тоді у нас буде один. Тобто, чи можна, пишемо не можна. Ну, а тепер давайте подумаємо, а чи можна поділити на три кошики? Ну, треба перевірити, чи шістдесят п'ять у нас ділиться на три без остачі. Це дорівнює. шістдесят на три ділиться. Це буде по двадцять грибів, якщо мені, в мене було б шістдесят грибів, але в мене шістдесят п'ять. шістдесят п'ять на три ніяк не, п'ять на три ніяк не поділиться, отже шістдесят п'ять не поділиться. Тобто це буде дорівнювати тоді двадцять один. А яка ще буде остача? двадцять один на три це буде шістдесят три, то ми пишемо, що остача буде два. Остача два. Тобто якщо ми поділимо на три кошики, то в нас вийде в кожному кошику по двадцять один гриб, а на три кошики ще залишиться два гриби, які порівну ніяк не розмістиш. Тобто ми пишемо тоді не можна. Не можна. Є. Ну і зараз тоді переходимо до третього завдання. А у п'ять кошиків. Ну а у п'ять кошиків можна. Чому? Тому що шістдесят п'ять поділити на п'ять це буде дорівнювати. Дивіться, шістдесят п'ять ми можемо записати як п'ятдесят плюс п'ятнадцять. І все це треба буде поділити на п'ять. Ну що ж, давайте розкривати тоді дужки, то ми пишемо, що це буде п'ятдесят, що ділиться на п'ять, додати п'ятнадцять, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. п'ятдесят поділити на п'ять, це буде десять. Є, додати. А п'ятнадцять поділити на п'ять, це три. І разом десять плюс три, це буде тринадцять. Тобто виходить, що дійсно на п'ять кошиків, якщо ми поділимо, то у нас буде в кожному кошику по тринадцять тоді огірків. Записуємо тоді, чи можна, пишемо можна. Можна. Записуємо тоді можна. Отже, виходить у по тринадцять огірків У п'ять кошиків. Кошиків. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Відповідь. В першому завданні пишемо не можна. Не можна. В другому завданні записуємо не можна. І в третьому завданні записуємо можна. Є. Ну що ж, ось таке завдання на визначення того, чи є одне число дільником іншого. На цьому вправу завершено.